Забув свій улюблений ніж, забув дошку. Взяли, перемішали, закрили, хай готується. Піде зараз дим, воно підкоптиться. І будемо додавати яйця. Якщо ви скажете, що вона приготована не з любов'ю, то я вже не знаю, що вам сказати. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми приготуємо смачний сніданок на грилі Камадо. Це буде шакшука. Ви просили, я зробив щось таке цікаве на природі. Звичайно, цей рецепт можна буде інтерпретувати і на домашнє приготування, але, як ви знаєте, на природі це все смачніше. Тому з вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночок. Ну а ми починаємо. Гриль ми, як ви вже зрозуміли, розпалили. Температура тут у нас 250 майже градусів. Я вже її закрив, заслоночки для того, щоб вона трималась. Все гаряченьке, все готове. Хто не бачив, як розпалювати гриль, подивіться відео попереднє, я там уже 150 разів показував, думаю, в цей раз вже не буду, бо вже всіх задовбав <laughs> цим розпалюванням. Давайте вже починати готувати. У мене є така чавунна сковорідка, якраз ідеально просто підійде під шакшуку. Тому, що ми робимо? Піднімаємо і ставимо, хай вона собі гріється. А ми переходимо до підготовки овочів. Головний інгредієнт кожної страви – це дрібка любові. Тому сьогодні поділюсь з вами ще двома міксами спецій від мене дрібка любові. Це 13 овочів, в яку входить 13 овочів і ще плюс деякі трави. А також, якщо хочеться гостренького, тут у нас 9 різних перців, які дають палітру різних ароматів та смаків. Якщо ви хочете підперчити, додайте трішки його, і ви зрозумієте, що це неймовірно. Тому це у нас будуть такі спеції. І далі по овочам. Звичайно, це томат, болгарський перець, зелень, сіль, перець, олія, вогонь або вугілля. Все, більше нічого не потрібно. Подивився я на кольори і розумію, що в мене все червоне, не вистачає чогось. І так думаю, візьму ще білозірку і візьму ось такий жовтенький перець. І тепер все стало на свої місця. Давайте якраз от з перців і почнемо нарізати. Зріжемо ось так хвостик. І тепер ножем проводимо зверху і до самого низу. І бачите, у нас відходів майже немає. Перетинок тут немає у нас, тому нічого вирізати тут не потрібно. Нарізаємо спочатку ось такою соломкою і далі переходимо до нарізки кубиком.
Ось так. Перекладуємо в тарілку. Перший перець є. Далі візьмемо так само жовтий перець. Зрізаємо верхівочку. Так, оп. Чик. Супер. Тут уже перетинка є. Вирізали. І так само соломкою. І далі кубиком. І сказати: шеф, а що взагалі, як справи в тебе з дошкою <laughs> обстоять? Так я скажу, друзі, я забувся. Забув свій улюблений ніж, забув дошку. Ну ось так я їхав знімати для вас рецепти. Вже, знаєте, не міг дочекати, щоб знімати, і все позабував. Тому вибачайте, ви знаєте, що дошки у мене багато їх, і вони дуже гарні. Але природа є природа, тому, в принципі, і така маленька дошка підійде. Друзі, новий терміновий збір. Збираємо 152-й окремій розвідроті, 70 тисяч гривень. В цей раз їм потрібна потужна зарядна станція. Тому від нас, звичайно, будуть чудові подарунки. Ось така неймовірна деталь від танка за донат від 500 гривень. І від підписниці ось така купа книжок за донат від 100 гривень. Тому давайте, друзі, донатьте всі донати, скріни скидайте мені в особисті. Приближаємо перемогу разом. Слава Україні! З томатом будемо робити невеличку махінацію. Нам треба його опалити для того, щоб зняти шкірку. Тому ось так пальничком опалюємо. Тобто нам треба пройтись по всьому томату. Бачите, вона сама вже шкірка злазить. Але це дуже швидко. Буквально 30 секунд і все. Не треба ніякої води, не треба нічого. І тепер ось так легко. Бачите, воно все у нас злазить. Поставте лайк, якщо вам цей спосіб сподобався. Мені буде дуже приємно. Бачите, навіть нічого не треба робити. Просто так зішкрябали і все. Ось такий очищений томат у нас вийшов. Тепер ми його також наріжемо кубиком. Спочатку вирізаємо серцевинку. Ось так. Оп. І далі наріжемо навпіл. Ще раз навпіл. І далі ось таким кубиком. Так, сковорідка у нас нагрілась. Додамо сюди трошки олії. Так, друзі, першим ділом додаємо перці. Хай смажаться. І що саме цікаво, коли у вас є ось така сковорідка, ви можете собі ось так взяти Перемішати, термостійка. Я вибачаюсь, не сковорідка термостійка, а рукавиця. Ось така. Тобто вона дозволяє братись гаряче, вуглі навіть можна вигрібати. Тобто дуже класно. Ну, в даному випадку це нам дозволяє не робити лишню суєту. Взяли, перемішали, закрили, хай готується. Буквально перчик у нас зараз прихватиться. І далі додаємо томат. Як ви бачите, жар дуже великий, буквально пару хвилин і вже перчик обсмажився. Додаємо томат. Додаємо 13 овочів. І додаємо спецію, коли хочеться гостренького. Я вам раджу небагато додавати, тому що вона <laughs> дійсно гостренька. Якраз для того, щоб вам не думати, що ой, там хочеться, трошки додали і все. Але це не тільки гостре, а вона ароматна. 9 спецій, 9 перців – це просто знахідка. Перемішуємо. До речі, друзі, рукавицю, цей чудовий гриль Камадо, інші гаджети і грилі можете придбати в магазині grilli.ua. Посилання я залишу, користуйтесь. Це, як то кажуть, безкоштовна рекомендація і від мене бонусом промокод мінус 10% на всі-всі товари, всі грилі. Не дякуйте. Також додаємо сюди, друзі, перетерті томати, то, щоб зробити більш таку соусну текстуру. Бачите? Раз все у нас воно з'єднується в соус. Вигрібаємо все. Якщо підпікає в руки, <laughs> то можете від гриля трошки відсунути. Ось. І ось так додали і перемішали. В спеціях немає солі для того, щоб ви відчули максимальний смак кожної спеції. Тому додаємо сюди сіль. Друзі, перемішуємо обов'язково. І даємо побулькати хоча б хвилинок 3-4, щоб ці томати і все разом воно прогрілось, з'єдналися аромати. І, що саме цікаво, що я забув зробити, зараз ми це з вами зробимо, виправимо цю мою неймовірну помилку. Я хочу це все підкоптити щепою. Я беру щепу, вона, до речі, у мене пропитана вином. Просто неймовірно, до речі, в магазині також її можна купити. Ось так рукавицею піднімаємо, кидаємо туди і повертаємо назад. Повертаємо назад нашу сковорідку і закриваємо. Все. І залишаємо буквально На там 2-3 хвилинки піде зараз дим, воно підкоптиться. І будемо додавати яйця.
Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую.
А зараз у нас є час, буквально тих 2-3 хвилини для того, щоб швидко-швидко нарубити зелень. Тому ось так. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Не знаю, можливо, ця вся нам і не потрібна буде. Дошка у мене дуже велика, тому придеться різати ось так потрошку. Але я думаю, цього нам на порцію, можливо, і вистачить. І ось так швидко. Шинкуємо, шинкуємо, шинкуємо. Як ви бачите, процес копчення або вудіння пішов на ура. Я вже отак стою і тут падаю від цих ароматів, тому що все дуже смачно, дуже круто, на природі, з любов'ю, все як ви любите. Тому давайте будемо зараз вже відкривати і додавати яйця. Так, відкриваємо. Ось так, дивіться, яке воно. Тепер що ми робимо? Так, розрівняли і зробили ось так буквально 3 з таких ямки. От зараз ми будемо класти яйця і давайте по одній будемо. Раз. І ось так вбиваємо. Оп. Вбили яйця, закриваємо і даємо білку приготуватися, жовточок. Постараємося зробити, щоб він був такий ріденький. Поки яйця у нас готуються, давайте з вами приготуємо ще гріночки. У мене є ось такий багет. Кладемо сюди і знову закриваємо. Так, хлібчик у нас зазолотився. Посипаємо зеленню. Друзі, обов'язково приготуйте цю шакшуку. Вона дуже смачна, цікава. Ну і в принципі, я не знаю, якщо ви скажете, що вона приготована не з любов'ю, то я вже не знаю, що вам сказати. З вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночок. Подивіться відео, які ось тут вас виб'ють. Ну а я пішов готувати для вас новий рецепт. Обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф. Па-па!